На захист сусідки стали практично всі мешканці двоповерхівки по вулиці Орджонікідзе. Вони прийшли на засідання адмінкомісії, щоб довести – вона невинна. Інспектор управління житлово-комунального господарства уклала на неї протокол за спалювання сміття. А куди їм його дівати? Контейнеру немає, сміттєвоз не їздить, хоча за вивіз платять справно.
Колись у них був контейнер, але прибирали, виносили сміття до сміттєвозу, але останні кілька років машина не їздить, про них забули, хоча за послугу платять. Вона возить сміття на візку до найближчих баків, але навесні, восени, коли прибирають ділянки, гілля, листя, куди його нести? Тому палять у бочці разом із дрібним сміттям. Кухою користуються всі, але дехто не за призначенням.
Там у нас живет семья, які собирают мусор на свалках и приходят, сжигают э, по добыче металла, всяких проволок и так далее. Дышать нечем. Я сколько раз э, делал замечания, во-первых, подавал в милицию заявление и так далее. А девушка была раз в год, это было по весне, собрали листья там, и как раз попала на инспектора. Там штрафовать надо совсем другую семью.
Вони за контейнер у дворі, але територія маленька, навколо гаражі він стане тільки посередині. На колишньому місці сміттєбака тепер гараж. Законно чи незаконно його звели, для початку треба людям з'ясувати. Зі свого боку управління Ж К Г обіцяло звернутися до комунального підприємства «Екосан», щоб вирішити питання зі збором і вивозом сміття. Винуватицю від штрафу звільнили. Гаражний кооператив «Лада» існує тридцять років. На території є відгороджений майданчик для сміття.
Значить, ми по мере накопления, тільки собирається мусор в разумных пределах, ми його грузимо, здаємо на полігон, ось талони всі, ми оплачуємо це все. Регулярно ми вивозимо. Сложилось трохи так, що його в цьому году замело снігом, і ну ніяк було в'їхати. У мене нема коштів, щоб вигорнути сніг, там ну, гора була снігу. Сніг я не можу на полігон вивозити, саме розумієте.
Гора сміття, вкрита снігом у березні, була схожа на терикон, розповідала начальниця відділу благоустрою. Голова кооперативу пообіцяв її прибрати, але до травня не квапився. Пояснив, чекав, коли сніг розтане. Варіант, щоб «Екосан» регулярно збирав і вивозив сміття, голова Г Б К розглядав, але контейнери для кооперативу дороге задоволення. Дзвонив до екологічної служби, дізнавався, як бути, там порадили причеп поставити. Як вчинять рішення кооперативу, аби тільки сміття вивозилося з більшою періодичністю, щоб не нагромаджувалося. Це перевірятимуть. Як для першого разу від штрафу звільнили.